Она будет дождь, на телефон будет.
Обличчям до ваших гостей.
Ні, ні, вона сказала, що не буде.
Рада вітати шановних гостей на урочистій реєстрації шлюбу. Сьогодні, в цей чарівний день, ми з вами станемо свідками, коли дві долі, два серця зіллються в одне для створення нової сім'ї. Ми віримо, що сюди, в цей зал, вас привело спільне почуття кохання, яке буде супроводжувати вас все ваше майбутнє сімейне життя. Життя кожного з вас проходило по-своєму, але доля подарувала вам зустріч, і в серцях з'явилося кохання. Позаду залишились безтурботні літа. Попереду серйозна, відповідальна сімейна пора. Перед вашою реєстрацією хочу запитати вас, чи все обдумали, чи все зважили, чи по взаємній згоді вступаєте в шлюб ви, Микито?
Так.
Чи все обдумали, чи все зважили, чи по взаємній згоді вступаєте в шлюб ви, Анно? Наречений, візьміть, будь ласка, обручку нареченої. Поверніться один до одного. Візьміть її гарно за ручку, дивіться в очі і повторюйте, будь ласка, за мною. Я Микита.
Я Микита.
Цією обручкою.
Цією обручкою.
Беру тебе, Анно.
Беру тебе, Анно.
За законну дружину.
За законну дружину.
Обіцяю любити і турбуватися про тебе.
Обіцяю любити і турбуватися за тебе.
В багатстві та бідності.
В багатстві і бідності.
Смутку та радості.
Смутку та радості.
Хворобі і здоров'ї.
Хворобі та здоров'ї.
Обіцяю бути вірним і відданим тобі.
Обіцяю бути вірним і відданим тобі.
Що б не готувало нам майбутнє. Що б не готувало.
Що б не готувало майбутнє.
Ой, блин.
Будь ласка, теж візьміть гарно за ручку, дивіться в очі і повторюйте, будь ласка. Я Анна.
Я Анна.
Цією обручкою.
Беру тебе, Микито,
Беру тебе, Микито,
за законного чоловіка.
За законного чоловіка.
Обіцяю любити і турбуватися про тебе.
Обіцяю любити і турбуватися про тебе.
Багатстві та бідності, смутку та радості, хворобі і здоров'ї.
Багатстві та бідності, смутку та радості, Хворобі і здоров'ї.
Обіцяю бути вірною і відданою тобі.
Обіцяю бути вірною і відданою тобі.
Що б не готувало нам майбутнє.
Що б не готувало нам майбутнє.
Что такое? Так, сейчас будешь это.
Прошу підійти та підписами скріпити ваш сімейний союз. Візьміть, будь ласка, ручку.
Что, салфетки нет?
І проставляйте, будь ласка, ось тут ваша сторона. Раз, два, три. Угу. І внизу так. І на другу ручку так само. Ось тут. І два. І прошу наречений.
Очки.
Вручаю вам свідоцтво про шлюб як перший пам'ятний документ вашої новоствореної сім'ї.
А чё она не ходит? Юмора бывает.
Дорогі молодята, віднині у вас все спільне. І радість, і мрії, і труд, зрештою, все ваше майбутнє життя. Тож візьміть, будь ласка, келихи, випийте їх до дна та привітайте один одного як подружжя поцілунком.
Как бы я
Еще разочек, вас сфотографируют еще раз. Чисто для фото. <laughs> Да. Не вовремя.
У меня тушь не потекла.
Гірко, молодята!
Все заняты.
Поставити. Без бокалу.
Гірко.
Дорогі молодята, ми вас сердечно вітаємо. Бажаємо, щоб сьогоднішній день став приводом для вашого щорічного свята, щоб ви з року в рік збиралися за широким столом з рідними, близькими вам людьми і згадували сьогоднішній день тільки з посмішкою на вустах та радістю в серці. Гірко, молодята!
Поздравляем!
Ще раз на хвилиночку хочу паспорти вам віддаю, пам'ятаєте, там собі поставити всі документи, щоб вам не намочилося, бо там дощ капає. Гарного вам святкування! Вітаємо вас!
Дякую, дякую.
Не растеклась, не растеклась.
А я думаю, мы к ним пойдем туда. Ну ладно, добре, добре. Нехай вони ще пофоткаються, сделают хороший кадр себе.
Помню.
Блин, сейчас уделаю кроссовки. Классно. Диана, не марай, смотри, замарала мне.
Ой, сори. Я раскатываюсь просто.
Нет, тут супер просто.
Ой, я на второй этаж, вы как хотите.
Да, там где-то есть ванны какие-то.
Я ванну буду?
Нет, ванну тебе нельзя делать, ты заболеешь.
Що я нічого не бачу.
Вот это я понимаю отдых. Я понимаю. О, тепло. Дуйчик дует. Надо еще тарелку вашу. Так.
Нічого.
Все, давайте за вас. Счастья вам.
Дякуємо.
За батьків тепер
Другий.
Давайте, за батьків.
А третій за кого?
А ви стрільнули.
Какие перед
Так, где соль?
Надо, чтобы крышку не открыла.
Саш, дай мне соль, Саша.
Вот это, наверное, хлебушек есть. Ой, блин.
Тост за наших молодят. Совет да любовь вам.
Кричать, що гірко кричать, да?
Гірко, да, один разочек гірко буде.
Гірчить давайте.
Аня, не цокнулась!
Горько, горько, горько.
Ну ладно.
Liebe Anja und Mikita, ich wünsche euch viel Glück in eurem Leben, viel Liebe und ich warte von euch auf Neffen.
Любимые Аня и Никита, я желаю вам много счастья в вашей жизни, много любви и жду от вас племянников.
Я вот.
Так что давай. Не знаю, не знаю. А Диана пожелала, а вы как сказать, должны исполнить.
Ты можешь ответить на чисто немецком. Гитлер капут.
Папа, извини.
На 4?
Ну, тут Кришна 4, так. Ну ти ж на 10 частин. Сильно так раз и все уходят.
Ну так не делает тебе иногда. Утром не укусит, а потом не уйдет.
Вот они в детском саду, говорит, сели друг с другом вот эти двое глухонемых, этих можно бабулька.
А сокиру принесли?
Картопельку даємо.
Маша, брать уже надо.
Так, це на нас буде такі.
Ма, какая кровянка?
М'ясо. Як воно називається?
А что, похоже на кровянку?
Ну, все ставте собі, беру.
Что немцев слова похоже? Jawohl, zum Wohl.
Я хочу вот так показать здесь серединку.
Так нельзя так говорить. Я сказала «Хай Гитлер», а мне потом.
Нет, Хайль Гитлер это одно, а Гитлер капут это совсем, совсем другое.
Что то, что это сказали?
Нет, то пожелание здоровья Хайль Гитлер.